Працюю я зазвичай руками на свої грядки, тому що у мене або немає якогось інструменту, або мені ліньки йти. І тому я все загрібаю, зашкрібаю, прибираю руками. Зараз я висаджую готьє, травичку, дуже на дрібненькі ділю, тому що вона тоді ж гарно береться такою кулькою, і розсаджую я їх тоді гарненько собі, де мені хочеться, або продаю. У мене зараз є до продажу один за 100 гривень, а другий за 75 гривень, два куща, які б я б ще продала і було б хорошо. А натомість купила б собі ще газонної трави, тому що я хочу трошки досіяти. Отак я гарненько роблю рівчачки, висаджую, радуюся кожному дню, що можу саджати, висаджувати рослиночки та продавати їх. Працюю без рукавиці, тому що 16-й айфон стоїть у мене на рукавички. Ось так якось виходить. Дивіться, яка у мене красота вийшла. Зараз до продажу у мене є гейхера, гортензія та багато різних рослин із теплиці. Якщо бажаєте рекламу, пишіть мені особисті повідомлення.